Те, що ви бачите на цьому відео, це інформаційно-просвітницька робота. Не рекомендую повторювати те, що ви бачите, тому що робота з електроприладами, вона надзвичайно небезпечна. Тому перш ніж збирати щось подібне, ознайомитись з електротехнічними нормами і без досвіду робити такі речі не бажано. З нижньою частиною я завершив. Я вирішив пустити це тепле повітря по цим профілям, по обидві боки. В ньому є отвори, обдуватись теплим повітрям. Акумуляторам потрібна плюсова температура. Така плата розширення. Через те, що постійно світло зникає, та його немає годин по сім, було вирішено придбати ось такий комплект безперебійного живлення. Це дванадцять кіловатна Дея на три фази та сороковосьмивольтна батарея, в якій шістнадцять комірок, кожна по триста чотири ампери. Поки що воно зібрано майже тимчасово, але я тут врахував небезпеку роботи з цими елементами живлення, тому вони тут контактують тільки з діелектриками. Тут виходить запас по потужності близько п'ятнадцяти-шістнадцяти кіловат, ну, ближче до п'ятнадцяти. Це, м'яко кажучи, дуже недешеве задоволення, та це все одно вигідніше, ніж бензиновий генератор, тому що немає ніякого вихлопа, немає шуму. За цей час генератор би спожив бензину більше, ніж коштує оця вся система. Встановлювати статично я його не буду. Тобто оця вся конструкція, вона планується пересувною, щоб я міг використовувати її і вдома, і на робочому місці. Ну, слісарні роботи по цьому корпусу ніби як завершені. Тепер треба його фарбувати та потім вже збирати все докупи. Ну і позаду вона виглядає ось так. Тут є багато кріплень. Наприклад, під отакі колеса. Але це буде вже в наступних частинах. Щоб далі рухатись по плану, мені довелося тут гермоводи познімати на деї. Та зробив ще один додатковий отвір. Та ось таку конструкцію сюди, яка надягається. Ось. Трохи пізніше буде зрозуміло, чому така форма в неї.
Стандартні вентилятори охолодження також будуть видозмінені. Замість цих оригінальних клем вони будуть підключені від стороннього живлення. В місцях, де мені потрібно, я буду робити підкладки з матеріалу, в якому поставлялись акумулятори. Ну а поміж акумуляторів я буду прокладувати отакий, спеціально продається для цього текстоліт тоненький, щоб з усіх боків до акумулятора торкались тільки токонепроводні матеріали. Зверху та знизу цей комплекс батарей буде стягнутий через такий текстоліт. У мене тут шестиміліметровий є. А також на нього буде тиснути ось така рамка. Тобто оце отвори під шпильки та гайки.
Шпильки, якими я буду стягувати, знаходяться в такому силіконовому шлангі, тому також не проводять струм. Для більш надійного закріплення акумуляторів я буду використовувати ось таку монтажну стрічку. Вона зазвичай використовується з такими замками для вантажів. Робиться ось така петля, і ось так відбувається розтяжка. І якщо за оцей кінець потягнути, то це такий самоутримуючий замок. Ось в одну сторону воно йде, а вже назад не зможе піти. Ось по такому принципу я тут наварив такі петельки. Шпильки я затягував не на максимум, а так, щоб вони просто тримали ці батарейки разом. Та при зарядці вони ж трошки розширюються, тому оці будівельні шпильки, вони з такого сирого матеріалу, вони будуть трохи розтягуватись і стягуватись. Тому це такого свого роду захист, щоб не було сильного перетискання елементів разом, ну тобто, щоб їх не деформувало. Перед тим, як встановлювати перемички, приберу оксидний шар, знежирю та потім нанесу таку електроконтактну пасту, ну, для того, щоб не утворювався оксид алюмінію та постійний був гарний контакт.
Те ж саме потрібно зробити і з перемичками. Тепер, коли перемички наживлені, можна кріпити Б М С. Вона у мене буде кріпитись на текстоліт, тобто оце у нас текстолітові частинки, а це метал. І Б М С прикручується до текстоліту так, щоб не контактувати з металевими частинами. Для захисту акумулятора я використаю на двісті ампер ось такий автомат. Він буде ставати сюди. Та він буде розмикати плюсовий кабель з акумулятора. Так, ось такий невеликий кабель плюсовий. Підключаю теж на контактну пасту. Тепер на черзі балансувальні провода. Вони в мене пропаяні, щоб було надійніше. Коли я вже перевірив, що балансувальні проводи всі правильно підключені, тепер включаю їх до Б М С.
Ну, з нижньою частиною я завершив. Тепер залишається її закрити кришками. У мене тут виходить ось провід до підключення дисплею. Та кнопочка також підключається на дисплей. Ось на такому дисплеї є два гнізда підключення під ці виводи. І ще хотів розповісти, що у мене, коли ось тут буде висіти інвертор, то в ньому є вентилятори, які беруть з нього тепло, знімають. І щоб воно не пропадало просто так, я вирішив пустити це тепле повітря по цим профілям, по обидві боки. Воно тут проходить по каналу і заходить в оцей нижній профіль. В ньому є отвори, через які батарея якби весь час буде обдуватись теплим повітрям. Це потрібно для холодної пори року, тому що цим акумуляторам потрібна плюсова температура. І таким чином я думаю використати оті шістдесят або сімдесят ват, які тягне в холостому ходу інвертор, на обігрів батареї, а не просто на викидання цього тепла в повітря. Так, закриватись воно буде такою алюмінієвою кришкою, і в неї вклеюватись дисплей. А щоб е, не було можливості її прогнути, ну там випадково десь впертись, то я підкладу під неї ось такий ізолятор, щоб е, ці захистити е, контакти на батареях від замикання. З боків <clears throat> буде закриватися такими пластинами. Разом з Б М С ще йде отака плата розширення. Я до неї створив такий кронштейн. Та ось так він буде сюди кріпитись. Плюсовий кабель у мене йде через автомат на двісті ампер. І так як мені потрібно, щоб вони обидва виходили в цьому місці, то підключатись до нього потрібно, ну, з торця. І так як звичайне підключення буде з цієї сторони, то тут задумали розробники такий колодязь, щоб підключитись ззаду. І щоб вивести контактну площадку сюди поближче, я зробив з латуні таки, таку проставку. Та зараз буду збирати з контактною пастою.
І тепер все готово для підключення самої Деї. Тут я взяв оригінальне кріплення, переміряв його та, та створив з нього точну копію, тільки вже з кутика. Так, ну, а зверху тут для перенаправлення повітря з оцих ламелей сюди прикручується така запчастина, щоб повітря могло йти тільки всередину цього профіля. Та потім, обдуваючи батарею зсередини, ну тобто тепло від самого Деї е, зігріває акумулятор, і потім тут от такі зазори, ну, де повітря може обійти з усіх боків ці, ці акумулятори, і потім воно вже буде виходити через оту щілину і якби дути знову на вентилятори на всасування, тобто циркулювати по колу. І тут є резистор для регулювання обертів. І ще для кабелю живлення я тут так передбачив таку невелику схованку, щоб можна було його так обережно туди скласти. Та він не заважав при транспортуванні.